У мене є такий чудовий янгол-охоронець, створений теж чудовою дівчинкою, повітряний пластилін і те ж саме крила, які гарненько тримаються. І я хочу зараз вам запропонувати дуже ресурсну техніку, яка називається Янгол-охоронець. Після даної практики кожна людина відчуває крила. І я вам пропоную зараз сісти зручно, знайти таке місце, де вам ніхто не буде заважати, де ви можете сісти розслаблено, зручно, щоб ви могли відчувати опору під ногами, тобто станьте ступнями, це більш така стабілізаційна теж підтримуюча практика. Розслабте свої ноги повністю, від кінчиків пальчиків до п'ят, від стегон до п'ят, від стегон до всіх пальчиків на ногах. Розслабте руки від плечей до пальців. Розслабте спину і плечі. Розслабте шию та голову аж до маківки. Подумайте трошки про себе. Як вас звати? Як називають вас близькі люди? Як називають вас подруги, друзі? Як би ви хотіли, щоб вас називали? Уявіть, що у вас за спиною стоїть ваш янгол. Він підійшов ближче, бо ви покликали його. Який він на зріст, які має крила, широкі, пухнасті, маленькі, якого вони кольору, який у нього погляд. Чи можете уявити колір очей, на якій відстані він стоїть від вас?
Коли він так близько, про що б ви хотіли попросити? Ви можете у нього запитати все-все, або підійти, щоб міг обняти вас. Дозвольте йому це зробити. Спробуйте максимально стійко уявити його крила. Відчуйте, як у грудях стає все тепліше і тепліше, неначе там розливається сонячне тепло, і кожна клітинка тіла наповнюється та зцілюється. Побудьте в його обіймах стільки, стільки вам захочеться, стільки буде потрібно вашій душі. Янголи не приходять просто так, вони приносять дари. Який ви хочете отримати подарунок? Можливо, чудовий шар, чудову кулю енергії або зцілення від болей. Можливо, дар чути свою інтуїцію. Або, можливо, щось інше. І тут пропозиція може бути намалювати свого янгола, але вам пропозиція, якщо у вас є пластилін, створити подарунок від янгола, який буде для вас таким важливим талісманом, споглядаючи на нього, ви можете піклуватись про себе. Якщо нема пластиліна, можливо, вам підійде шматочок вологої серветки, з якої ви щось створите, або будь-щось таке важливе для себе, що потрібно. Можливо, це буде ось такий маленький камінець, який я знайшла щойно.
Але коли ви промалюєте свого янгола, створите подарунок, зазвичай з дітьми я пропоную промалювати янгола в своїх зошитах, в своїх блокнотах, так? І щоб він був зовсім близько. І в разі потреби просто розгорнути його і знову знайти таке місце і знову посидіти, подивитись на нього і відчути обійми янгола та крила. Тому вам два завдання. Одне домашнє завдання – створити янгола в зошиті, і інше зараз завдання, не домашнє, творче заняття таке. І зараз вам створити подаруночок від янгола з тих матеріалів, які у вас є. Якщо нема, ви можете в уяві промалювати той подарунок, який ви хочете. Так, можете прописати, про що була для вас ця практика.